Дорогі шестикласники, тема відеоуроку – діаграми, стовпчасті та кругові діаграми. З діаграмами ми неодноразово зустрічаємося в нашому житті. Графічна інформація є наочною і запам'ятовується краще, ніж слова і числа. На екрані ми бачимо приклади діаграм. Якщо поглянути на першу діаграму, що відображає розподіл Світового океану та суходолу на нашій землі, то одразу можемо зробити висновок, що Світовий океан займає більшу частину загальної площі Землі. Ще приклад, якщо ми роздивимося діаграму, що стосується Світового океану, то зразу наглядно бачимо, що найбільшу площу має Тихий океан, найменшу площу має Північно-Льодовитий океан. Отже, графічна інформація є більш наглядною, ніж інформація, подана за допомогою тексту чи чисел. Діаграми використовують для наочного зображення співвідношення величин. Зверніть увагу на екран, діаграма показує кількість опадів за рік відповідно по місяцям. Ми одразу можемо бачити тенденцію збільшення чи зменшення кількості опадів за рік. Можемо вказати місяць, в якому кількість опадів була найбільшою, можемо вказати місяць, в якому кількість опадів була найменшою. Діаграми також використовують для наочного зображення частин цілого. Зверніть увагу, приклад діаграми продажі транспортних засобів. І ми можемо також по цій діаграмі зробити певні висновки, адже діаграма наглядно ілюструє нам зображення частин цілого. Отже, діаграма – це один із графічних засобів зображення співвідношення величин, що порівнюють. Дуже часто ми будуємо діаграми для порівняння якихось величин або для порівняння однієї величини з плином часу. Приклад ми бачимо стовпчастої діаграми п'яти найбільших річок України, а саме Дніпро, Південний Буг, Дністер, Сіверський Донець та Десна, і чітко вказані довжини цих річок, і ми бачимо співвідношення між ними. Зараз розглянемо види діаграм. Взагалі діаграм існує багато видів. Ми сьогодні зупинимося на двох видах діаграм, а саме стовпчасті діаграми та кругові, їх іще називають секторні діаграми. На екрані ми бачимо приклад як стовпчастої діаграми, так і приклад кругової діаграми.
Розглянемо спочатку стовпчасті діаграми. Стовпчасті діаграми застосовують найчастіше для порівняння кількох величин або для аналізу зміни однієї величини з плином часу. Стовпчасті діаграми складаються з кількох стовпчиків, тобто прямокутників однакової ширини. А висоти стовпчиків будуть дорівнювати даним величинам або будуть пропорційні цим величинам. Стовпчики чи прямокутники розташовують вертикально на однаковій відстані один від одного, і часто значення величин можуть бути підписані на діаграмі. Приклад стовпчастої діаграми ми бачимо на екрані, а саме відвідування спортивних секцій учнями школи, вказані назви цих спортивних секцій і відповідна кількість учнів, що відвідують їх. Розглянемо тепер кругові, їх іще називають секторні діаграми. Кругові діаграми застосовують найчастіше для порівняння частин однієї величини, тобто частин одного цілого. Кругова діаграма складається з круга, поділеного радіусами на частини. А ми вже вивчили, що ці частини мають назву кругові сектори. Отже, для побудови ціле зображують кругом, а частини цілого зображують секторами. При цьому більшому значенню величини буде відповідати більший сектор, і значення величин також можуть бути підписані на діаграмі. На екрані наведено приклад кругової діаграми, а саме денна норма харчування людини, де вказані величини у відсотках. Розглянемо приклад побудови кругової або секторної, її ще називають, діаграми. Серед учнів шостого Б класу провели опитування, в результаті якого виявилося, що двадцять учнів надають перевагу користуванню Viber, шість учнів користуванню Telegram і чотири учні WhatsApp. Побудувати кругову діаграму популярності меседжерів серед шестикласників. Проаналізувавши умову, ми можемо виділити головні слова і записати коротко умову, як це ми робили раніше. Viber користуються двадцять учнів, Telegram шість, WhatsApp чотири учні. Наше завдання – побудувати кругову діаграму. Для побудови кругової діаграми треба круг поділити на три сектори пропорційно до кількості учнів, тобто виконати пропорційний поділ двадцять до шести та до чотирьох.
У нас уже був відеоурок на тему поділ величини у заданому відношенні, тобто пропорційний поділ. І ми вже вивчили, що необхідно ввести поняття коефіцієнта пропорційності. Отже, нехай х коефіцієнт пропорційності. Ми знаємо, що градусна міра круга триста шістдесят градусів. Тоді, відповідно, двадцять учнів, що користуються вайбером, ми будемо записувати тепер двадцять ікс, це буде величина сектора, який буде відповідати саме вайберу. Далі для телеграма це буде шість ікс, для WhatsApp це буде чотири ікс. Зробивши ці позначення, ми можемо складати рівняння, враховуючи, що градусна міра круга триста шістдесят градусів. Отже, маємо рівняння. Маємо рівняння. двадцять ікс додати шість ікс додати чотири ікс дорівнює триста шістдесят. Зводимо подібні доданки в лівій частині рівняння. двадцять ікс додати шість ікс буде двадцять шість ікс, додати чотири ікс, одержуємо тридцять ікс дорівнює триста шістдесят. Щоб знайти х, ми триста шістдесят повинні поділити на тридцять, х дорівнює дванадцять. Отже, повертаючись на початок, ми зараз і зможемо знайти величину сектора, який буде відповідати кількості учнів, які користуються Viber. Отже, враховуємо, що х дорівнює дванадцять, повертаюся і обчислюю двадцять помножити на дванадцять дорівнює двісті сорок градусів. Далі шість помножити на дванадцять дорівнює сімдесят два градуси. Далі чотири помножити на дванадцять дорівнює сорок вісім градусів. Ось таким чином ми і визначили величини кругових секторів, які будуть відповідати кожному із видів меседжерів, про які йде мова у задачі. Далі наше завдання побудувати круг і за допомогою транспортира зобразити відповідні сектори. Що ми і зробимо? Отже, побудуємо круг, а минулого відеоуроку ми познайомилися з темою коло-круг і знаємо, що можемо побудувати за допомогою циркуля. Далі беремо собі транспортир і будемо відкладати поступово вказані знайдені нами сектори. А саме, ми спочатку проведемо радіус в нашому кругі і потім, відклавши сектори, ми одержимо кругову діаграму. Доречно спочатку побудувати найменший сектор, в нашому випадку це сорок вісім градусів, потім е, наступний сімдесят два градуси і вже останній буде найбільший. І ми тепер можемо бачити на екрані саме кругову секторну діаграму, що відображає популярність месенджерів серед учнів шостого Б класу. Зверніть увагу, що для кругової діаграми ми відповідним кольором розфарбували сектори, щоб було наглядно нам зрозуміло, і значення ми на самій діаграмі навели. Розглянемо тепер приклад побудови стовпчастої діаграми. Ми розглядаємо попередній приклад, але необхідно тепер побудувати стовпчасту діаграму популярності месенджерів серед шестикласників. Знову ми коротко записуємо умову, і далі нам для побудови стовпчастої діаграми величини, що порівнюють, будемо зображати у вигляді стовпчиків, висоти яких дорівнюють або пропорційні цим величинам. Якщо ми оберемо певний масштаб і в нашому зошиті спробуємо зобразити двадцять учнів відповідно висотою стовпчика в двадцять сантиметрів, то це у нас займе багато місця. Тобто ми можемо або брати висоти, що будуть дорівнювати нашим величинам, якщо це можливо, а можемо висоти брати пропорційні заданим величинам в умові. Отже, ми можемо зараз навести вже остаточний приклад побудови, в даному випадку зараз на екрані у нас технічна помилка, і тут приклад побудови стовпчастої діаграми, що ми зараз уже уважні, і стовпчастої я записую. Ми вже розуміємо, що на екрані стовпчаста діаграма. Зверніть увагу, що ми зобразили відповідними прямокутниками, ширина прямокутників однакова, а висоту ми з вами відповідно до умови зображуємо. В даному випадку повністю співпадає із умовою.
Якщо наш зошит не дозволяє нам, наприклад, таку діаграму стовпчасту побудувати, то необхідно працювати із пропорційними величинами. Зараз пояснюю, якщо в нас є величини двадцять, шість та чотири, і ми будемо зменшувати в однакову кількість разів. В кожному випадку це треба індивідуально розглядати. В даному випадку пропоную зменшити у чотири рази. Зверніть увагу, що ми одержуємо. двадцять поділити на чотири у нас буде п'ять, наприклад, сантиметрів ми будемо, якщо в нас не вистачає місця. Далі шість поділити на чотири ми можемо ділити. Можемо, щоб швидше було знак ділення, замінимо рискою дробу, одержуємо шість четвертих, скоротимо на два, одержую три других. А ми знаємо, що три других – це півтора, тобто одна ціла п'ять десятих сантиметра. І далі чотири поділити на чотири одержуємо один сантиметр. Отже, ми можемо для побудови стовпчатої діаграми ось таким чином міркувати. Ми візьмемо, що один сантиметр відповідає чотирьом учням. Не вистачає в мене тут місця, я тільки почну. Далі півтора сантиметри буде відповідати шести учням, а вже якщо ми продовжимо далі, то п'ять сантиметрів буде відповідати двадцяти учням. І, відповідно, можемо побудувати наші прямокутники, що і буде стовпчастою діаграмою, що і буде стовпчатою діаграмою ось в тих випадках, коли не вистачає в нас місця в зошиті для побудови. Розглянувши поняття стовпчастої та кругової діаграми, розглянувши приклади побудови цих діаграм, будемо розв'язувати завдання з підручника. Номер сімсот вісімдесят шість. Користуючись діаграмою, на якій зображено відсотковий вміст солі у воді деяких водойм, установіть, перше, у якій з наведених водойм найсолоніша вода. Давайте ми з вами розглянемо діаграму, яка в нашому підручнику наведена. Це стовпчаста діаграма, і вона зображає вміст солі у воді у водоймах. Звичайно, треба вміти, як говорять, прочитати діаграму. Тобто, насправді, діаграма містить дуже багато інформації, і ми повинні вміти прочитати цю інформацію з діаграми.
У якій з наведених водойм найсолоніша вода? Найсолоніша вода, бачимо, наглядно показано, буде у Мертвому морі, тому що висота відповідного прямокутника, що відповідає Мертвому морю, є найбільшою. Отже, відповідь на перше запитання буде у Мертвому морі. Я записую відповідь на запитання. У Мертвому морі. Розглядаємо друге запитання, у якій з наведених водойм найменш солона вода. Ми розуміємо, що треба знайти на нашій діаграмі водойму, в якій буде найменш солона вода. Наглядно на екрані ми бачимо, що саме в Чорному морі буде найменш солона вода, тому що висота прямокутника, що відповідає водоймі Чорне море, є найменшою. Отже, друге завдання, відповідь буде у Чорному морі найменш солона вода. У Чорному морі. Третє запитання в цій задачі. У якому з морів, Середземному чи Червоному, вода солоніша? На екрані ми знаходимо Середземне море і знаходимо Червоне море. Нам треба порівняти, у якому з морів буде більш, більший відсоток солі. Бачимо на екрані, що це буде у Червоному морі. У Червоному морі вода буде солоніша. Записую відповідь у Червоному. У Червоному морі. Записали відповідь на три запитання і робимо висновок, що діаграми дуже наглядно надають нам багато інформації і ми можемо робити висновки. Розглянемо номер сімсот дев'яносто. В цьому номері ми будемо мати справу з круговою, або їх ще називають секторною діаграмою. На діаграмі, зображеній на рисунку, показано розподіл за секціями учнів спортивної школи. Будемо відповідати на наступні запитання. Перше. Скільки відсотків учнів спортивної школи становлять баскетболісти? Будемо розглядати умову. Зверніть увагу, що є біля кожної діаграми так звана легенда діаграми, тобто вказано, наприклад, в цій діаграмі, яким кольором позначені які секції. Нас цікавлять в першому запитанні саме баскетболісти. Звертаю увагу на екран, і баскетболісти позначені на малюнку блакитним кольором. І ми бачимо, що невідомо, скільки ж відсотків становлять баскетболісти. Враховуючи, що всю величину завжди приймають за сто відсотків, ми можемо додати кількість учнів, які відвідують секцію легкої атлетики, тенісу та футболу. І щоб знайти кількість, щоб знайти відсотки баскетболістів, ми будемо від ста відсотків віднімати знайдену суму. Отже, відповідаємо на перше запитання задачі. Нам необхідно першою дією знайти шістдесят п'ять відсотків, додати п'ять відсотків, додати п'ятнадцять відсотків, і ми одержуємо шістдесят п'ять додати п'ять буде сімдесят, і додати п'ятнадцять буде вісімдесят п'ять відсотків. Це у нас легка атлетика, теніс та футбол. Легка атлетика, теніс та футбол разом. Я пишу коротко, щоб не забирати часу. Отже, пояснення ми записали. І, звичайно, другою дією від ста відсотків ми будемо віднімати вісімдесят п'ять відсотків і одержуємо п'ятнадцять відсотків становлять баскетболісти. Отже, пишу пояснення баскетболісти. Баскетбол. Коротко написали. Відповідь на перше запитання завдання ми надали. Друге запитання. Скільки легкоатлетів у цій школі, якщо загальна кількість учнів становить триста? Ми з вами можемо пригадати задачу на відсоткові розрахунки. Отже, в умові сказано, що загальна кількість учнів триста учнів. І ми усю величину, згадайте, ми приймали за сто відсотків. Отже, триста учнів ми можемо записати, що це сто відсотків. Нас запитують кількість легкоатлетів у школі. Відомо з діаграми, що легкоатлетів у нас шістдесят п'ять відсотків, а скільки це буде учнів, невідомо, х учнів ми з вами записуємо. З'ясовуємо, як знайти тепер х. Для цього ми складаємо пропорцію, а саме триста відноситься до х так, як сто відноситься до шістдесяти п'яти. І звідси невідомий член пропорції ми визначаємо, щоб знайти х, ми згадуємо славнозвісний хрестик пропорції і добуток крайніх членів, а саме триста множимо на шістдесят п'ять і ділимо на відомий середній, ділимо на сто.
Скорочуємо на сто, залишиться у чисельнику три, і нам необхідно три помножити на шістдесят п'ять, в знаменнику одиничка, і ми одержуємо сто дев'яносто п'ять учнів, в дужках учнів. Таким чином ми пригадали ще, як знаходити кількість учнів, якщо загальна кількість задана у відсотках, працювали, одержали відповідь. Тим самим задача номер сімсот дев'яносто розв'язана. На сьогоднішньому уроці ми познайомилися із поняттям діаграми, зрозуміли, що можна з вами побудувати стовпчасту чи кругову діаграму, розглянули завдання з підручника. Пропоную вдома опрацювати відповідний параграф, виконати схожі завдання. Всім дякую за увагу, бажаю успіхів!